Я вас вітаю на кухні. Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитесь мої відео. Мені дуже приємно, коли ви лишаєте свої коментарі. Якщо не підписані, підпишіться, тут буде багато цікавого. Сьогодні я буду готувати дуже смачну страву. Для цієї страви я взяла куряче філе. Спочатку думала робити відбивні, а потім передумала і вирішила зробити нову смачну страву. Філе нарізаю спочатку на довгі смужки, а потім поперек нарізаю на такі квадратики, якомога дрібніше. Філе нарізала отакими дрібненькими кубиками. А також я ще буду використовувати сало. І сало теж буду кришити також дрібненько. Але сало за вашим бажанням. Можна обійтися й без сала. Також я буду використовувати ще середнього розміру одну цибулину. Цибулину теж кришу дрібненьким кубиком, підсолюю, додаю пів чайної ложки чорного меленого перцю, все перемішую, а також ще додаю одне сире курине яйце. Ще треба кетчуп, а так як кетчупа в мене нема, то я взяла дві столові ложки томатної пасти і чайну ложечку додала хмелі сунелі. Грам сімдесят твердого сиру натираю на крупну тертушку. Також використовую один крупний помідор. Зняла шкірочку з помідора і нарізала от такими дольками його. Ще нам потрібно майонез. І нарешті головна складова цієї страви – це звичайний батон, багет, хліб, який ви любите, те й беріть. Шматочок батону тоненько змазую кетчупом, а зверху на кетчуп викладаю фарш. Фаршу беремо небагато і так його рівненько розмазуємо по батону. Тепер отакий хитрий трюк перевертаємо е, намазкою вниз і зверху на батон намазуємо майонез. Зверху на майонез викладаю потрошку сиру.
Зверху на сир викладаю шматочок помідора. Сковорідка вже нагріта, шкварчить з олійкою. Викладаю на сковорідку фаршем донизу наші бутерброди. Роблю помірний вогонь і накриваю сковорідку кришкою і готую під кришкою такі бутерброди. Поки одна партія бутербродів готується, я роблю іншу. Провіряю бутерброди на готовність. Знизу підсмажились і зверху сир розплавився. Все, бутерброди готові. Знімаю з сковорідки і викладаю на сковорідку інші бутерброди. Всі бутерброди посмажила. У мене вийшло десять штук. От такі красиві оригінальні бутерброди готові. Ну що, буду пробувати. Дивіться, які вони знизу. Фарш не облітає, все нормально. М-м-м. Як же це смачно! М-м. Дуже смачно. Я не буду вам розказувати усі нюанси цього смаку. Візьміть, приготуйте і попробуйте. Це точно дуже смачно. Мої чоловіки були приємно здивовані і сказали: о, а знизу там іще й сюрприз. <laughs> Так що це гарячі бутерброди з сюрпризом. Приготуйте такі бутерброди, не пошкодуєте. Готуйте разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!